Вітаю, мої друзі. Нехай Бог благословить вас усіх. Нехай Святий Дух прийде, щоб дати вам розуміння, щоб ви зрозуміли Його волю для вашого життя. Для вашого життя. Як тільки Він дає вам напрямок, мої друзі, вам більше ніхто не потрібен. Вам не потрібні послуги від третіх осіб. Вам не потрібно буде залежати від удачі. Ти не будеш залежати від своєї долі. Знаєте, як кажуть, там ось моя доля написана. Нічого з цього. Ха -ха -ха. Коли, коли вас направляє, веде Дух Божий. У вас буде прорив. Вони можуть заздрити вам, говорити про вас погано, вони можуть вас критикувати, лаятися на вас, робити порчу зглас на вас, але у цьому світі немає нічого такого, що може перешкодити дії Духа Божого в нашому житті. Ось чому ми багато знаєте про це говоримо. Що ви повинні отриматися того духа, ви повинні мати Духа Божого. Ви знаєте, що багатьом людям, ось їм саме це не цікаво, тому що вони хочуть отримати. Ось як я чув дух доктора Фріца, дух доктора Франкенштейна. Забавно, що ось людей, наприклад, не дуже цікавий дух доктора Мануеля. Там не знаю Жоакіма Антоніо. Але коли ви говорите про доктора Фріца, який був німцем, а я хочу отримати, і думають, що дух німця краще ніж дух бразильця чи португальця, копця там не було. Ні, мої друзі, дух єдиний дух. Зверніть увагу, єдиний дух, який ми повинні. Захотіти отримати і віддати йому тіло, душу і дух свого життя це святий дух, тому що він воскресив Ісуса. Це є дух Ісуса. Хіба ви не вірите, що Ісус живий? Отже, Він Ісус хоче вам дати свого Духа? Чому б не прийняти Духа Божого, який є сам Господь Ісус Христос? Але люди не думають. На превеликий жаль, люди не думають, люди приймають рішення і ведуть себе відповідно до свого серця, оскільки серце оманливе, серце прислухається до голоса кожного, крім голосу Бога, і саме тут є великий недолік тих, хто не має Святого Духа, тому що вони почують голос серця. Який у свою чергу буде під впливом будь-якого інфлюенсера і впаде, а потім розіб'є лоба, так би мовити. Але в мене тут є текст, вірш, яким я вчора розмірковував це дуже сильно, дуже сильно, дуже чудово. Подивіться, що Бог говорить вам, мені. Усім нам. Він так каже. Будь мудрим. Будь мудрим. Він не каже: ось, будь чутливим, будь емоційним. Ні, він каже, будь мудрим. Іншими словами, використовуй свою голову, використовуй дух, який я тобі дав. Дух це інтелект, це раціональність. Це здатність, яку ми маємо таланти. отже, коли людина має талант співати чи ще якісь інші має таланти, то це сам Бог дає їй ці таланти. Коли людина мудра, вона там має IQ високе, то саме Дух Божий дає цю мудрість. Якщо людина збирається чинити зло своєю мудрістю або робити добро, це вже вибір людини, але він дає мудрості. Він дає дух мудрості. Отже, мої друзі, Бог це дух, і він наказує нам бути мудрими, іншими словами, щоб ми думали, щоб ми міркували, щоб ми взважували все. Щоб потім ми прийшли до прийняття правильного рішення. А потім він каже так: будь мудрим, мій сину. Будь мудрим, мій сину. Як? Ось. Зроби моє серце щасливим. Зроби так, щоб воно раділо, щоб мені було що відповісти тому, хто зневажає мене. То ображає мене, хто зневажає мене, Бог хоче, щоб його діти прийшли і зробили його серце радісним. І як син може підбадьорити серце свого батька, коли діти слухняні? Коли діти ходять у дисципліні? Коли діти, вони, вони впорядковані, коли діти мають характер, і тоді батько хоче бути прославленим, освяченим у дітях, у молитві, яку навчає Ісус, Отче наш, Він так і каже, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться Твоє ім'я, іншими словами, що син просить, ось щоб його батько, ім'я батька було свячене в його житті. В житті сина. Цар Давид каже там у Псалмі 37, Догоджай Господу, і він задовольнить бажання твого серця. Це дуже добре, це дуже чудово, це славно. Іншими словами, якщо я спробую догоджати Богові, він задовольнить мрії, які я ношу всередині себе, у своєму серці. Ось і все. І це він зробить із тобою. Хтось сказав вчора: о єпископе, ви перемогли. Один, не покладаючись ні на кого, ні. Я переміг, я переміг і буду продовжувати перемагати, тому що дух переможця, дух Божий, дух Господа нашого Ісуса Христа, він в мені. Не те, щоб я цього заслуговував. Ви знаєте, що я цього не заслуговую. Тому що усі ми люди недосконалі. Але є різниця між сином, який не є досконалим, і він не підкоряється. І сином, який також не досконалий, але він підкоряється. Іншими словами, є якийсь недолік чи ні, це не має значення. Але якщо він підкоряється Божому Слову, то він цього заслуговує, і Бог хоче цього. Саме цього Неважливо, чи зробили ви якусь неправильну річ. Але якщо ви почнете робити правильні речі, ви можете бути впевнені, що ви будете пожинати плоди правильних речей, які ви почали робити. звичайно, ви будете пожинати. Ви спочатку будете збирати ті гнилі плоди, так би мовити, неправильних речей, які ви зробили. Але з того моменту, як ви перестаєте робити те, що неправильно, ви починаєте потроху ось позбавлятися від цих гнилих плодів, і починаєте ходити і пожинати хороші плоди. Доброго рішення вашої поведінки. Тому він так каже: ось будь мудрий, мій сину, і зроби моє серце щасливим, щоб у мене було щось відповісти тому, хто зневажає мене. Тепер, коли син шанує батька, батько він прославлений. Коли син зневажає свого батька, батько він у ганьбі. Тут на землі це так: діти, які шанують нас, які приносять нам задоволення, це ті, про кого ви чуєте кажуть: ось подивіться, ой Боже, які вас син, яка дочка, Боже, які вони хороші. Чи не так? Ось ці люди, вони від Бога. Але коли син. Не від Бога, то це соромить батьків. І Бог є батьком, ти донька чи син. Отже, ви зобов'язані шано... вшановувати Його і щоб вшановувати Його, ви повинні підкорятися його слову і послух, який ми повинні робити. Виконувати кожен день це прощення. Прощення це не питання почуттів. Мені не потрібно щось відчувати, щоб пробачити. Ні, я повинен пробачити. Тому що якщо я пробачу, то, звичайно ж, мене пробачить Бог. Це звичайним чином відбудеться і це обов'язково. А Якщо я не пробачу, звичайно ж, він мене також не пробачить. Тобто я буду звичайно ж покараним. І ви знаєте, що нам усім потрібне прощення. Хто така людина, яка може вказати пальцем, знаєте, перед собою на когось, не маючи спочатку чотирьох пальців, спрямованих на себе? Хіба це неправда? Отже, якщо ми прощаємо, нас прощають. І настільки добре прощати, краще. Як добре бути прощеним, чи не так, а? Я не знаю, чи ви коли-небудь були перед судом, перед суддею. Я був там уже декілька разів, і кожного разу, коли ми були там, ми були... там ми були в такому стані стресу, знаєте. І ми думали, що станеться, ось що буде? І потім суддя він постановлював: ось. Немає провини. Все прощено. Отже, звичайно ж, ми відчуваємо себе добре. Ми щасливі, веселі, вільні. Так чи ні? Ну ось, друзі, рано чи пізно. Ми усі будемо в суді ті, хто відкидає ті, хто відкидає ісуса як свого захисника, так би мовити, адвоката, рятівника, природно будуть покарані, звичайно ж, тому що не мають адвоката. Є лише один адвокат, який може захистити нас перед отцем. це Ісус. Отже, коли людина відкидає Ісуса, вона відкидає єдиного, хто може її врятувати. Отже, вона засуджена. Але це засудження, ось на усю вічність, це не рік, два роки, п'ять років, десять років, нічого подібного. Це на усю вічність. І ви знаєте, ми знаємо, що душа не вмирає, душа. Немає статі конкретно кольору, віку, душа, вона вічна, незалежно від того, чи ви збираєтесь ось жити вічно з Богом, чи у вогні, озері вогню та сірки, як написано, це людина вирішує. Ось чому ми проповідуємо Господа Ісуса. Ми говоримо. Про Ісуса тим, хто має вуха, щоб слухати це. отже, якщо ті, ті, хто був, наприклад, мав, прийняв Ісуса як свого адвоката як захисника, тоді, ось, коли вони помруть і будуть на суді в страшному суді, Ісус буде. Як їх заступник, їх адвокат? З отцем, щоб захистити їх, І якщо ви пробачите своїх винуватців, ваш отець також пробачить вас. Але якщо ви не пробачите, я нічого не зможу зробити. Я не можу захищатися. Як? Що я буду захищати? Який в мене захист? Тому що ви не хотіли прощати, знаючи, що ви також винні, що ми усі недосконалі, ми усі робимо помилки, ми усі потребуємо прощення кожного святого дня, кожного святого дня, кожного дня я прошу Бога. Боже, пробач мене, пробач мене, Господи, не дозволяй мені впасти в спокусу. Кожен день, так би мовити, я обнуляю свій рахунок з Богом. В ім'я Господа Ісуса, звичайно. Отже, коли людина живе у цьому послуху Божому Слову, то вона проявляє віру. Це та віра, яка радує Богу, радує Бога. Пам'ятаєте, що ми вчора говорили, що Ісус розповів про справу батька, у якого було двоє дітей. Першому він сказав своєму синові, що ось іди працювати. І той сказав о, я не піду, я не хочу йти. Але потім він покаявся і пішов. І батько сказав уже іншому. Ось батько сказав: йди на роботу туди. Тоді той сказав: Так, батько, я піду, але не був. А хто зробив волю батька? Той, хто сказав, що я не піду, але. Це було так, знаєте, немає значення, що ви відчуваєте або перестаєте відчувати до людини, наприклад, яка задала тобі болю. Пробач. Тому що, пробачивши цю людину, ви пробачите себе самі себе. Це питання інтелекту. Коли Бог говорить тут: будь мудрим, мій сину, будь мудрим, будь мудрою, моя дочко. Пробач. Тому що у вас також і гріхи, вам також потрібно прощення. Якщо ви пробачите, тоді я також тебе пробачу. Але якщо ти не пробачиш, я не можу пробачити тебе. Тому що і ти не прощаєш себе. Отже, мої друзі, мої дорогі друзі, давайте застосуємо цю пораду від Бога на практиці. Давайте діяти, давайте. Відкорятися цьому слову, тому що, роблячи це, ми не тільки будемо прощені, але й зробимо нашого батька щасливим. І коли ми догоджаємо нашому батькові, він задовольняє бажання нашого серця. Бачите? Бачите, якщо ви радуєте батька, Прощенням інших людей, то він обіцяє порадувати ваше серце. Яка твоя мрія? О, я хотів би так, я хотів би одружитися, мати сім'ю, мати свій будинок, іншими словами, мати своє маленьке царство щоб. Ось Боже. Я хотів мати спокій. Тоді так, Бог хоче здійснити цю вашу мрію. Але спочатку ви повинні вирішити свої проблеми із образами. Наприклад, якщо ви дуже така обурна людина, чутлива, несете цю образу і одружуєтесь з кимось іншим, ви вже будете природно нещасними. Чому? Тому що ви вже несете в собі зло, яке є вашим гріхом. Вашою образою, вашою відсутністю прощення. І якщо ви людина така, яка має гріх і потребує прощення, чому ви не можете прощати іншу людину? Отже, не одружуйся з людиною чутливою, тому що попадеш в дуже незручну ситуацію. Ви повинні бути впевнені один в одному, ви повинні бути чистими. Чистими всередині. Ось ви повинні бути, так би мовити, незайманою, чистою. Щоб ваш люб був щасливим. Якщо ви одружуєтеся з людиною, яка дуже така образлива, чутлива, це все. Я це вже бачу зі своєю сім'єю. Це серйозна, дуже серйозна проблема. Отже, давайте будемо радувати нашого батька. Давайте будемо мудрими. І коли я говорю про це, ця мудрість це не питання IQ, а у кого вище IQ, у кого нижче IQ, нічого з цього. Мудрість це слухняна віра. Ви підкоряєтесь слову Божому, і тоді ви мудрі, ви мудрі, і ви пожинаєте плоди цієї дії, цього рішення. Отже. У цю неділю у нас буде вечеря Господня примирення. Приходьте, приходьте із відкритим серцем. Пробачайте, щоб цієї неділі ви прийняли Святого Духа без прощення. Не буде Святого Духа. Немає сенсу шукати його. Ви можете постити, ви можете зробити жертву, ви можете давати обітниці, ви можете ходити, підійматися там на гору, не знаю, ще кудись ходити, ставати на коліна. Нічого з цього не вирішить вашу проблему. Ви повинні пробачити і прощення це питання послуху раціональності, а не почуттів тому що якщо ви залежите від почуттів, що пробачите, ви ніколи не пробачите. Ніколи. Ніколи. Я знаю це, тому що я вже пережив такі речі. І я можу це вам сказати. У мене є такий досвід щодо цього питання. Зрозуміли мене, мої друзі. Тоді будемо це практикувати. Немає користі знати усю Біблію, а потім піти до пекла. Дьявол знає Біблію більш ніж будь-хто з нас. Ви зрозуміли? І... Але він не перестає бути д'яволом. Демони також знають Біблію, але вони не перестають бути демонами. Іншими словами, їхнє життя не змінюється, їхня доля не змінюється. Чому? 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 Тому що вони вирішили повстати проти Бога. Отже, не будьте такою людиною, знаєте, важкою. Або темпераментною, або дуже сентиментальною людиною. Знаєте. Повною гніву, позбався від цього вантажу, позбався від цього прокляття. Ісус готовий пробачити тебе, але ти також повинен пробачити добре? Тоді у цю неділю в нас буде це примирення. Ви хто одного разу? Можливо, були гарячі у вірі, ви були дуже активні у вірі у своєму служінні. Коротше кажучи, ви були. Тією людиною, яка мала віру там, ось на високому рівні. Але через образу ваша віра охолонула. Вона стала холодною, і ви стали холодною, холодною, холодною людиною. Але в неділю у нас буде це примирення. Повертайтесь як блудний син. Повертайтесь, навіть якщо вам ось здається, що це вам не потрібно. Блудний син повернувся із цією необхідністю. Блудний син повернувся, тому що голодував. Блудний син повернувся, тому що він їв зі свинями вже. Поверніться цієї неділі це ваше примирення з Богом, і ви отримаєте Святого Духа. Нехай Бог благословить вас усіх. І давайте влаштуємо це свято, так? М -м? буде свято. Вечері Господній. Тоді хай Бог благословить вас і до зустрічі завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.